Легіон Свободи – об'єднання військових та добровольців, свободівців, які з початку російського вторгнення стали на захист України. У складі легіону декілька тисяч націоналістів, зосереджених не в одному підрозділі, а тотально по всій лінії фронту.
Я поїхав на війну сам. Я знав, що моє місце тут, почалася війна, я маю тут бути.
Вітання з Запорізького напрямку, сто двадцять восьма бригада Т Р О «Дике поле», майор Олег Тягнибок. Легіон Свободи – це громадська комбатантська організація, яка об'єднує в своїх лавах свободівців, які воюють за Україну в складі об'єднаних сил.
Я офіцер третього батальйону, батальйону «Свобода».
На даний момент солдат третього батальйону оперативного призначення «Свобода».
Боєць третього батальйону оперативного призначення «Свобода».
Зараз старший лейтенант, командир вогневого взводу, старший офіцер на батареї.
Офіцер батальйону «Свобода».
П'ята окрема важка механізована бригада, Донеччина.
Сержант батальйону «Свобода».
чотирнадцятий окремий полк безпілотних систем. Працюємо на кожному напрямку.
Офіцер батальйону «Свобода».
Офіцер п'ятої окремої важкої механізованої бригади, яка веде бойові дії на Донецькому напрямку.
Офіцер батальйону «Свобода».
Заступник командира окремого інженерного батальйону. Працюємо на Покровському напрямку.
Офіцер секції С три, батальйон «Свобода».
Доброволець АТО. Згодом головний сержант взводу шістдесят сьомої О М Б Р.
Наразі офіцер групи психологічного супроводу та відновлення Збройних сил України.
Нині головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої Київської штурмової бригади. Незмінно третій рік воюємо на Бахмутському напрямку.
Ветеран батальйону «Донбас», ветеран Ен Ге У.
триста п'ятдесят шостий артилерійський полк, підрозділ мінометників, головний сержант.
Начальник штаба третього батальйону «Свобода».
Старший лейтенант Збройних сил України сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. Працюємо, воюємо на Торецькому напрямку.
сто третя бригада, Сумський напрямок.
Лікар-нейрохірург, онколог, у даний час начальник багатопрофільного відділення медичного центру Н Г У.
Офіцер батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж».
Слава Україні! Легіону Свободи десять років. Легіон Свободи – це організація, яка об'єднує в собі тисячі комбатантів, тисячі добровольців, які і з часів АТО, і в час повномасштабного вторгнення стали на захист України. Зараз бійці працюють на всіх гарячих напрямках, в багатьох підрозділах, боронять Україну. Побратими і посестри легіонери, я щиро бажаю всім добратися, дожити до перемоги, здобути цю перемогу. Пам'ятаємо побратимів і посестри, хто на щиті, їм вічна світла пам'ять. Ми здобудемо перемогу, буде українська Україна, буде українська перемога. Слава українській нації!